Всім добрий вечір. Давайте розпочнемо наш сьогоднішній огляд. Сьогодні понеділок. У нас планування тижня. Дуже дякую, що зачекали. Сьогодні у нас у Києві справжній потоп. Давайте подивимось. Щодо макропоказників. Макропоказники у нас починаються з середи. Сьогодні вийшли макропоказники по валовий внутрішній продукт за другий квартал по індексу Японії. Японія трохи підросла насправді. Чому? Тому що очікували, що буде нуль цілих три десятих, а вийшло вище нуль цілих п'ять десятих, тобто дані майже вдвічі краще. І зараз побачите, наскільки добре ринок відреагував на ці дані. Не ринок, а саме індекс пі пі ай. Саме індекс пі пі ай. Цікаво, що вони виходять у протилежному напрямку. Тому що раніше спочатку виходив індекс пі пі ай, а потім індекс пі пі ай. пі пі ай – це індекс виробничої інфляції, тобто те, що виробники виробляють і скільки вони на це все витрачають. А сі пі ай – це індекс споживчої інфляції, тобто скільки ми як кінцеві споживачі на все це витрачаємо. Тобто розуміємо, в чому різниця. Те, які ціни для виробника і ціни для кінцевого споживача. Насправді ринок більше орієнтується на індекс пі пі ай, тому що це похідний індекс інфляції, він чесніший. А як споживчої інфляції, її вважають просто для зручності перед резервів, щоб собі якось там рахувати. Правильно, просто P. Далі четвер у нас буде і депозитна ставка, і відсоткова ставка щодо євро, і індекс P по Америці. Далі Європейський центральний банк буде прес-конференція на далі дії грошово-кредитної політики євро-долар. Ой, євро, це впливає на євро-долар та на дикси. І прибутковість тридцять льоток у четвер, десять льотки у середу, у п'ятницю. Говоримо.
Хотів спитати з приводу P. Ось ми чекаємо, виходить, нуль цілих три десяті. Ну, тобто очікування, так. Ринку позитиву, це менше нуль цілих три десяті чи більше нуль цілих три десяті?
Звичайно, менше нуль цілих три десяті. Якщо більше нуль цілих три десяті, то інфляція ситуація. Якщо менше нуль цілих три десяті, то ситуація покращується. Із P, із P.
Е.
П'ятницю більше такі ВЛНки і новини будуть. Ну, КВЛНки. Для країни це не ВЛНки, але порівняно з цими показниками більш-менш спокійні. Отже, у нас буде індекс В Л П за июль по Великій Британії, а також індекс П О Г. Дуже ненависно, правда, ніяк не впливають. Виходячи з цього, вісімдесят вісім відсотків ймовірності, що ставку знизять на двадцять п'ять базисних пунктів, дванадцять відсотків, що ставку знизять на п'ятдесят базисних пунктів. Але після четверга, я думаю, тут картина дуже сильно зміниться. За останню добу було ліквідовано трохи більше ста сімдесяти тисяч трейдерів. Зараз найбільше ліквідують артистів. Фандинг у нас у прийнятній нормі для зростання. Ну, більш ніж прийнятна картина для зростання. Як ми визначаємо, що фандинг перегрітий і все червоне? Коли ось такі червоні цифри з'являються всюди. Коли нейтральна – це така норма, зелена – супернорма, червона – це вже готуйся до падіння. Тому про будь-яку корекцію поки що говорити немає жодної, ну, абсолютної потреби на даний момент часу. Передумов до цього немає. Так, добре. Далі спотовий Т Ф. Спотовий Т Ф в обідку позитив, плюс тут сорок шість, за ефіром, щоправда, негатив. Там негативні дані мінус сімсот вісімдесят сім. Хтось розвантажується, але поки що сильно це на ринок, особливо на ефір, ніяк не впливає. У С Д Т. Чекаю на подальший рух вниз. Можливо, навіть тест низхідного тренду десь на чотири два. Далі. Хтось готується. Далі рухатися вгору, скоріше за все. Біткоїна можна перепаркуватися. один дванадцять, домінація бітка може і далі спокійно знижуватися. Думаю, домінація ефіру втримується на ковзаючій тридцять. І побачимо якийсь рух вгору, тобто якийсь мув ми все ж таки побачимо. Ейзор дуже класно пробився, ми за цим стежимо, говоримо. У нас сильне підтискання до рівня опору. сімсот вісімдесят п'ять пробили, закріпилися вище, довго ходили. Але бачимо, як альткоїни хочуть рости. Моя найближча ціль по альткоїнам – це вісімдесят шість відсотків.
Бітку потрібно пробити дзеркальний рівень у сто тринадцять тисяч доларів. Зараз ми його тестуємо. Причому тест відбувається вдруге. Бачимо, перший раз тестували. Насправді, тест раз, тест два. І це буде тест три. У нас є золоте правило. Чим частіше рівень тестується, тим слабкішим він стає. У нас вже третій тест рівня опору. Він стає набагато слабкішим, тому що хлопці роз'їдають ці полки. Роз'їдали тут, роз'їдали тут. Роз'їдають і тут. Як тільки триста вісімнадцять, ось цей рівень з вісімнадцять, вісімнадцять тисяч доларів. А тут знову буде корекція. По ефіру, скоріш за все, ми утримуємо ковзаючу тридцять. Ми її тримали вже тут раз. Її тут добре утримали. Коротше, нижче тридцять наразі не опускаються. Тому найближча шансель у мене буде чотири тисячі шістсот за ефірником. В основному зараз дивлюся лангові, короткі, ну, ясна річ, і спотові, і трейдингові позиції. Він мені подобається, хороша нагода торгувати тон. Я торгую. Мені подобається те, що зняли ліквідність нижче трьох доларів. Очистили. Тому зараз тут бичачий патерн. І найближчою метою тут буде триста тридцять два, триста двадцять три. Арбітром, швидше за все, п'ятдесят чотири центи. Побачимо рух у цьому напрямі. А на спот ми беремо собі свою вісімку. Стабільний стіл, Онда, Авакс, Файл, Джуб, Кастон, Арбітром і двійка. Ось, Дімо, тоді ще додамо.
Так, давай візьмемо Useless. Вносний новий кошеня. Можемо глянути на DexScreener, щоб у тебе була повна картина за графіком. Так, це він.
Так, перший.
Ні, другий. двісті вісімдесят мільйонів.
Ну, намагається втриматись. п'ятнадцять центів його ціна. Ну, окей. Добре, розгойду. Герили, звісно.
І друге, це Вело. Теж можеш тут глянути. Це динансівська внутрішня історія.
Так, так.
Це не зовсім мем, це їхня інфраструктурна штука.
Так, добрий рівень, це точно беремо. Так, вело. Дивно, бінансівська тема, а на Бінансі я не бачу. А не є.
Ні, на самому Binance, до речі, на цій великій та відомій криптовалютній біржі, яка є однією з найбільших у світі, адже за його функціоналом та можливостями, на жаль, на даний момент цього важливого елементу або опції, про яку ми щойно говорили, дійсно немає. Ну, токен сам на B N B.
Угу. Окей, ну, тоді ти можеш просто на бінансівську тему, але просто торгуєшся на бі ен бі.
Так, я тебе потім скину, як треба. Угу, уху. А юзовість, якщо що, ми потім застрягнемо. Це добрий токен. На бичку політик добре дуже. Це суто цей, як називається, типу культовий мем, вважається, як вони там називають. Загалом, з великим у ком'юніті.
Добре, тоді у нас виходить сто онда. А Бокс Falcon, Джип Пікет у нас буде у десять наших активів цього тижня. Друзі, якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, ми із задоволенням на них підсвітимо.
Давай я так запитаю.
Давай, давай, давай.
Базовий сценарій. Ти бачиш один шістнадцять, сто двадцять і далі вниз по битку, відповідно, за ефіром чотириста, чотириста і вниз. Ні.
Мій базовий сценарій, моє бачення, це що нам потрібно вирости до ста вісімдесяти тисяч по біткоїну, в районі п'ятсот, вісімсот, може трохи більше, по ефіру, і тільки потім вниз. Тобто, падіння очікую десь ближче до кінця року.
Ми вже всю корекцію відпрацювали.
Я розумію, але припускаю, що ми можемо зростати.
Боже, Ігоре. Так.
Так, так, згоден, згоден, добре, гаразд.
Так.
Так, так.
Дуже приємно чути. Добре.
Ну, так, іноді я можу дивитися у бік зростання, так.
Добре, тоді я не смію більше запитувати. Якщо раптом у когось ще є, то хлопці вставити.
Добре, дякую, давай. Запитань ніколи. Ну, окей.
Ну, окей, так, якщо питань немає, то дякую, Газайхере, дякую за участь.
Всім поки що.
До наступного пандельника.